Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео розпаковка сайту єва. Я зробила невелике замовлення. Сьогодні ми з вами разом його розпакуємо. У мене, як завжди, тут більшість буде це доглядової косметики. Перше, що я замовила, це вологі серветки, бренд Naturelle. п'ятдесят штук. Я взяла два упакування і вони коштують обидва сто п'ятдесят вісім гривень. Мені вони дуже сподобалися. Мають вони ось такий вигляд, тобто вони в такому рожевому упакуванні, і ось вони, навіть їх видно, тут прозоре ось таке упакування. Вони будуть всередині рожеві і парфумовані. Дуже мені сподобалось, що вони будуть саме рожеві, тобто зазвичай вони білого кольору, бачила я чорного кольору, колись в мене були. А тут ось такого рожевого, і вони повинні бути парфумовані. Так, ну аромат у них тут дійсно відчувається якихось таких парфумів. Але класні, дуже мені сподобалися тим, що вони мають такий ось колір, не дуже вони дорогі. Ну і буде приємно ними користуватися. Я їх побачила на Єві, більше я ніби ніде їх не бачила. На Єві ось такі, скажімо так, новинка, я думаю, з'явилася, тому що до цього я замовляла, я таких не бачила. Далі я замовила пензлик для рум'ян та бронзера. KillyS, напевно, бренд має назву. Коштує він триста тридцять гривень. У мене для рум'ян є пензлики, але вони вже доволі старі, вони дуже якісні, але час від часу з них буває ворс трішечки вилазить і так далі. І взагалі мені захотілося взяти такий пензлик трішечки менший, бо в мене такий доволі масивний пензлик, я такими звикла працювати, ними можна не просто нанести, а заразом і розтушувати, це дуже швидко відбувається. Ну, за цим разом вирішила взяти ось такий, має ось такий вигляд, в такому він упакуванні прийшов. Ну і сама ось така коробочка. Чесно кажучи, мені сподобалося його упакування, таке дуже гарне, однотонне, в одних тонах, що пензлик, що саме, сама коробочка мається на увазі. Давайте ми з вами його розпакуємо. Тут у нього, до речі, номер ер нуль два. Ось такий він має вигляд. Ну, дуже мені подобається його такий невеличкий формат. Ручка тут така пластикова, ворс тут, здається, штучний, якщо не помиляюсь, так було вказано. Ну, в принципі, це не має значення. Дуже він приємний, до речі, на дотик. І дуже мені подобається, що це буде невеличкий такий пензлик, яким я хочу наносити рум'яна поки що. Бронзер я не знаю, ну можна, звичайно, бронзер. Але рум'яна, бо зараз дуже актуально наносити рум'яна майже під очі ось таким чином. А в мене величенький пензлик, і він трішечки в мене не вміщається, тому вирішила замовити ось такий невеличкий. Подобається мені його відтінок, дуже гарно це виглядає естетично. Так, далі я замовила туш для вій від Maybelline, коштує вона двісті сімдесят три гривні. Колись я вже брала таку туш чорного відтінку, тому що в лінійці ще є супер чорна, здається, є бургунді, там є певні відтінки. Ну, ось така вона, тут ще щіточка, в неї ось така трішечки, вона ніби таким горбочком, тобто вона зігнута. Вона тут силіконова, дуже, я пам'ятаю, вона мені тоді сподобалась, вона не осипалася, дуже добре трималася на віях, гарні вії робила. Тим паче, давно у мене вже не було таких тушів від Maybelline. У мене остання від Maybelline, та, що попалася водостійка, я нею трішечки покористувалася і все, тому що водостійкими тушами я не полюбляю користуватися, але ось ця дуже класна, провірена. До речі, на сайті в них в Єві дуже багато представлено саме тушів від Maybelline, багато чого хотілося спробувати. Ну, взяла ту, що я дуже давно вже хотіла її повторно замовити, нарешті я її замовила. Так, далі я замовила крем для рук і нігтів від бренду Shelly. Тут він іде з екстрактом равлика та олією каріте, сорок п'ять мілілітрів, вісімдесят вісім гривень. Має даний крем ось такий вигляд. Shelly – це український бренд. Недавнечко я для себе його відкрила, бо дуже давно про нього чула. Брала я вже крем для рук тільки з півонією, взяла для ніг крем, також непоганий, дуже мені подобається. Дуже мені подобається, що в них є різний літраж. Навіть на ось цей крем був сорок п'ять мілілітрів, здається, сто і ще більше. Тобто ви можете взяти в різних літражах. Я взяла поки що найменший, тому що, знову ж таки, новий для мене даний крем, ось з екстрактом равлика. Він тут повинен зволожувати, відновлювати. Ну, ось такий крем. Той, що з півонією у мене був, він мені дуже сподобався, тому вирішила взяти ось такий. Ну, всередині він білосніжний і злегка такий є аромат, я б сказала, трішки квітковий, приємний аромат. Ну, і дуже приємний він на дотик. Ну, я вже знаю, тому що я користувалася, вони мені сподобались. Вони такі доволі ніжні до рук, делікатні, приємні, не такі не водянисті, води в них немає, тому що дуже часто я натикаюсь на крема, в яких дуже багато води, вони нічого не роблять. Зараз у мене крем такий відновлюючий для дуже сухої шкіри рук від Мікса. Він мені дуже подобається, я її тримаю як такий рятувальник, але паралельно замовляю такі трішечки полегшені формули. Ось взяла Shelly, тому що буває інколи потрібно робити перерву між такими кремами дуже тяжкими, тому в мене зазвичай останнім часом по два креми стоїть для рук. Так, далі я взяла живильний цукровий скраб для тіла, бренд Біоленда. Він тут з ароматом інжиру, екзотичний, триста п'ятдесят грам, триста чотирнадцять гривень коштує. Має він ось такий вигляд. Від Біоленда я, здається, скраби для тіла не брала. Тут ось такий з інжиром він ще. Зазвичай я завжди беру ось такі трішечки бюджетні, скажімо так, скраби для тіла. Вони також у мене існують, тому що в мене є скраби трішечки дорожчі, я тримаю від Тріхат.
До речі, сьогодні я також його замовила, вам покажу. Тобто в мене завжди є бюджетна версія стоїть і трішечки дорожча версія. І заодно мені подобається, що їх два, бо буває десь забув замовити, закінчився і так далі. Тобто це другий раз спасає. Так, він ось так всередині запакований. Давайте ми його відкриємо. Тут дуже такий насичений аромат, напевно, його потрібно буде трішечки розтерти по шкірі, щоб його відчути. Ну, всередині він доволі такий рідкуватий, я б сказала, такого зеленого відтінку. Є в ньому частинки, ну, потрібно, знову ж таки, користуватися, потім щось говорити. До речі, напишіть, чи ви брали скраби від Біоленда, тому що я від Біоленда брала багато чого, а от скраби я ще не брала. Так, далі я взяла, має назву засіб ванночка для ніг, бренд Фармона із сечовиною сто сімдесят мілілітрів, сто сімдесят дві гривні. Я шукала собі засіб для ванночок для ніг, щось вливати в ванночку мається на увазі. Чесно кажучи, не дуже багато таких засобів представлено. Були ті засоби, які я колись брала, але я не захотіла їх брати. Знайшла ось такий засіб, він трішечки не дуже такий, він прям супербюджетний. Ну, все-таки я вирішила його взяти, сподобався мені його опис. Тут його можна, до речі, використовувати по-різному і нанести просто на ніжки, і в ванночку налити, тобто різні в нього функції. Він тут повинен розм'якшувати ніжки, доглядати за ними. Ну, я ванночки для ніг також роблю, особливо коли я роблю собі педикюр, це завжди я роблю ванночки, тому такі штуки я полюбляю купувати, просто їх не дуже багато представлено на ринку. Ну, він ось так, звичайно, відкривається. Давайте я подивлюсь, можливо, всередині. Ну, всередині просто такий приємний аромат, і він схожий такий більше на водичку. Ось такий засіб для ванночок для ніг. Так, далі в нас підуть тканинні маски. За цим разом я взяла доволі багато, тому що в мене вони закінчуються. Другий раз я забуваю всіх замовити, і ось останній раз я залишилась без них, тому що пропустила ось цей момент, тому вирішила замовити, щоб в мене було їх в запасі. Так, перша маска – це ліфтинг-маска. Бренд Елайза Века з медом, тридцять гривень вона коштує. Має вона ось такий вигляд. Від Елайза Века я постійно беру маски, вони дуже бюджетні. Ну, по крайній мірі, ось ця лінійка, тому що, звичайно, лінійок дуже багато. З медом, здається, я й не брала таку. Багато я вже перепробувала, дуже вони класні. Далі взяла освіжаючу маску Холіка Холіка з полуницею. Також від Холіка Холіка часто я беру, вони дуже класні, також не дуже дорогі. Має вона ось такий вигляд, з полуницею я вже брала, різні я брала з цієї лінійки, також дуже вони класні. Далі йде маска з екстрактом граната від бренду G-God, коштує двадцять чотири гривні. Так, це ось така маска. Знову ж таки, від G-God також я дуже часто беру маски, в них дуже їх багато, з різними інгредієнтами, різне вони роблять, також вони бюджетні, тому рекомендую, хто, можливо, шукає саме бюджет. І всі ці маски – це корейські бренди. Далі в нас йде маска з екстрактом зеленого чаю, знову ж таки G-God.
двадцять гривень вона коштує, має вона ось такий вигляд. Далі йде маска з вітамінами, знову ж таки, Джіго двадцять шість гривень. Ну, написано з вітамінами, тут зображені лимони, тобто ось така ще маска. Далі йде ампульна маска з алоє, бренд Doris, двадцять одна гривня коштує. Здається, я вже брала цю маску від Doris. Брала, здається, з апельсинами була вона така, ще щось брала. Також дуже гарна, дуже добре зволожує шкіру. Далі йде у нас маска з екстрактом брокколі двадцять три гривні. Тут бренд Ein Lip. Має вона ось такий вигляд. Знову ж таки, з цієї лінійки я також брала. Тут лінійка таких овочів, фруктів, там також їх безліч. Також класні в них маски. Далі маска йде Доманська троянда, сімдесят чотири гривні, Холіка-Холіка. Це вже інша трішки лінійка від Холіка-Холіка. Взяла трішки таку дорожчу маску. Мені сподобався зовнішній вигляд, такий дуже гарно так зображені ці троянди. І е, з трояндами я не брала нічого собі в такому сегменті, тому вирішила спробувати. Далі у нас йде маска з авокадо, сімдесят гривень, також Холіка-Холіка. Ось такий вигляд. Також я ось таку від Холіка-Холіка не брала. Далі в нас іде олія для нігтів та кутикули, бренд Shelly з грейпфрутом та вітаміном А. Коштує сто сімнадцять гривень. Має вона ось такий вигляд. Чесно кажучи, я не збиралася її брати, в майбутньому хотіла її взяти, але в кошику була якась акція, якщо ви візьмете ще один засіб від Shelly, тому що я взяла крем для рук від цього бренду, тому вийшло так, що якщо ви візьмете, то там знижка була щось п'ятдесят відсотків. Тому вирішила його взяти, тому що планувала, також мені було дуже цікаво, як їхня олійка для кутикули, знову ж таки, її дуже хвалили, і мені подобається їхній ось цей формат, ось такого ніби олівчика. Тут ось таким чином внизу потрібно її натискати. Так, дійсно, вона має аромат грейпфрута, ну і буду користуватись, потім вам буду щось говорити. Непогана така олійка на перший погляд. І останнє, що я замовила, це скраб для тіла, екзотичне цвітіння, бренд Тріхат, п'ятсот десять грам, вісімсот сорок три гривні. Має він ось такий вигляд. Від даного бренду я часто беру скраби, ну, коли вони в мене закінчуються, вони не є бюджетними, але дуже і дуже класні. Це вже в мене, напевно, четверта чи п'ята баночка, я хочу перепробувати їхні види. До речі, на Єві їх дуже величезна кількість. Там є такі види, я дивилася, що я ще і не бачила, видно, якісь новинки з'явилися, різні там є аромати. Тому вирішила взяти ось таку. Тут у нас іде екзотичне цвітіння. Ну і знову ж таки повторюся, те, що я говорила, завжди в мене стоїть ось такий трішки бюджетніший скраб і завжди стоїть Тріхат, тому що він мені дуже сподобався. Я вже не пам'ятаю, скільки я на ньому сиджу. Колись я його замовила, тому що я бачила його мільйон раз в інших там блогерів і так далі, в соцмережах, його дуже хвалили. І дійсно це скраб дуже і дуже класний. Після нього не захочеться мати більше жодного скрабу, але все ж таки я беру інші скраби, тому що я тестую, мені потрібно щось показувати, розповідати, і взагалі просто мені цікаво тестувати інші якісь засоби. На одному я все одно сидіти не буду, тобто паралельно я купую ще щось. Але ось цей дуже і дуже класний. Ціна, я думаю, повністю відповідає його якості. Тут дуже такий приємний квітковий, як на мене, аромат. Всередині він ось такий синій, світло-синій, я б сказала. Він практично не рухається. До речі, залежить трішечки від видів. Є такі трішечки рідші, є ось такі взагалі густі, майже вони не рухаються. Вони цукрові. Його потрібно брати не дуже багато, тобто він дуже такий насичений, насичена в нього формула, аромат. Дуже приємні ось ці частинки до тіла, тобто дуже класно він відшелушує шкіру, делікатно з нею працює, зволожує її заодно, тобто після нього навіть можна не наносити нічого, якщо шкіра не супер суха. Класний і, знову ж таки, він дуже економний. Я вже перевіряла сотні разів, він дуже довго в мене існує. Ну, я такими скрабами десь користуюсь раз в тиждень, можна двічі, можна рідше, дивлячись у кого як. Але він дуже економний, тому що його не потрібно багато набирати. В ньому немає води, в нього дуже гарна просто якість. Тому рекомендую. Так, у нас з вами все. Це все, що я за цим разом замовила. Звичайно, під відео я вам залишу посилання на дані товари, перейдете, подивитеся. Кому цікаво, я буду дуже вам вдячна за вашу підтримку, за ваші вподобайки, підписки, коментарі. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!